Четвертий день проводимо демонтажні роботи на автосалоні "Mercedes". Результати, я вважаю, дуже гарні. Об'єм робот виконаний більше, ніж очікувалось. Не дивлячись на те, що перший день пішов не за планом, не було техніки. Так що все у нас вийде. Вже готуються ферми для нового піддашку. Отам зверху він буде поменше, посимпатичніше. Подивитись далі.